Друга і, без сумніву, не остання зустріч цього дня з військовими. Щодень зміївські волонтери громадської організації «Миколо» знаходять можливість бути максимально корисними, підкріплюючи захисників необхідним. Сьогодні приїхали прикордонники, виснажені, з очима, які бачили надто багато, але не втратили стійкості. Їхню автівку повністю завантажили. Цистерни під паливо, бочки для води, маскувальні сітки, канцелярські запаси, вітамінна суміш, трохи солодощів від нас. Усе до найменших дрібниць зібрано з розумінням, що на передовій важлива кожна деталь. Кілька хвилин на гарячу каву, короткий обмін новинами і щире дякуємо.
Дякуємо громадській організації «Микола» за надану допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Тарас Мозговий, засновник організації, майже не помічає втоми, адже живе волонтерством вже багато років. У миті, коли настає час прощатися та проводжати хлопців, найважче, зізнається Тарас. Волонтери не втрачають наснаги. Попри все, вони невпинно допомагають та нагадують кожному, що це важливо. Війна триває, і наша перемога залежить від вкладу кожного. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа.
Оце ріжу лимони. Спочатку їх миємо. Миємо, ріжемо, далі крутимо. Далі йде імбір, який теж миємо, ріжемо, крутимо разом з лимоном. Все перекручується на м'ясорубці і потім додається мед, який ми на водяній парі. Потім все, а ще додається куркума. Почали в цьому році додавати куркуму.
Пані Вікторія, зміївчанка та волонтерка громадської організації «Миколо», розповідає, як готує ту саму відому вітамінну суміш для наших захисників.
Дякуючи нашим зміївчанам, у нас в тому році з'явилась дуже велика кастрюля, такий баняк на 55 літрів. Ось десь на 54 літра ми робимо, але щоб воно не виливалося. І на цей баняк іде 3, а то і 3,5 ящики лимонів, це по 10 кілограм, десь 30 кілограм лимонів, приблизно 20-25 меду і приблизно до 2, там 2,5 кілограм імбиря.
Робити суміш Вікторія почала близько року тому. За цей час на фронт відправилася вже понад тонна продукту. Вітамінна суміш зігріває бійців різних напрямків – від Запоріжжя до Харкова, каже жінка. Військові приїжджають щоденно. Громадська організація «Миколо» забезпечує бійців необхідним. Кожного разу зустріч проходить хоч і швидко, але дуже тепло й душевно. Вікторія поділилася історією, яка трапилася нещодавно. До них з нуля приїхав ще зовсім юний та застуджений захисник.
Я не знаю, скільки дитині, років 25, мабуть, 26. Хворий такий, бігом зробили велику чашку цього чаю, не відпустили, доки не випив. Все, і поїхав. Надала рецептів, сказала, оту пів пляшки випиваєш на ніч, пропотів, зранку будеш здоровий. Бо це як фервекс, а то і краще. Бо це все натуральне.
Суміш дійсно корисна, багата на вітаміни та добре зігріває в холодну пору військових. Півлітрова пляшечка вміщує у себе близько 600 грам суміші. Цьогоріч попит значно зріс, проте Вікторія зіштовхнулася з новими труднощами. Часто бракує меду, ціни на інгредієнти ростуть і все менше людей відгукуються та допомагають.
Підраховували, десь пляшка виходить 200-250, а то і 280 гривень одна пляшка. З донатами зараз дуже тяжко. Тяжко так, що <laughs> дуже тяжко. Це оця партія, майже всі лимони наші зміївські дівчата привезли нам як донат лимонами. Кажу ж, мед привезли хлопці. І імбір зараз купимо на то, що задонатили там раніше, трошки грошей є, щоб докупити імбіря.
За вікном вже майже лютує зима, і сьогодні це не про наближення різдвяних свят чи новорічну атмосферу, адже погіршуються умови для наших бійців. Важливо в цей час підтримувати їх здоров'я, їх імунітет. Аби долучитися і допомогти пані Вікторії, можна як задонатити, так і привезти інгредієнти. Найбільше зараз потрібен мед.
Якщо в кого є там пів літри, літра, банка, про яку забули вже на 5 років, <laughs> то все можна приносити. Мед – це обов'язково. Хлопцям зараз в окопах важко. Нам важко, їм ще важче. Тільки ще плакати буду. Ну, тому я вважаю, що вони нам потрібні, а ми їм потрібні ще більше. Бо їм ніхто оце не зробить нам. І дуже хочеться, щоб вони були здорові, щоб не хворіли, щоб були сили нас захищати.
Хочемо подякувати нашій неймовірній зміївчанці, відданій своїй справі волонтерці, щирій і справжній, тендітній та водночас сильній. Дякуємо за турботу про наших захисників та їх здоров'я. Закликаємо кожного долучатися та допомагати. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.
На позачерговій сесії Лозівської міської ради, яка відбулася 7 листопада, депутати, крім направлення до Верховної Ради та Кабміну звернення щодо того, що міський бюджет наступного року може втратити більше 40 мільйонів гривень через вилучення частини єдиного податку з доходів громади, який є місцевим податком, розглянули ще ряд питань. Одним із основних, за яке проголосували міські обранці, стало питання виділення комунальним підприємствам, що забезпечують жителів громади теплом та водою, понад 28 мільйонів гривень для здійснення фінансово-господарської діяльності.
Ми виділили 9 мільйонів, на сьогоднішній день заборгованість становить 54 мільйони. Тобто ми погашаємо те, що брали зобов'язання раніше, 3 мільйони.
Значну частину коштів, а це більше 23 мільйонів гривень, спрямували на підтримку теплоенерго. Допомогу виділили на часткове погашення боргів із заробітної плати, це майже 6 мільйонів гривень, з розподілу природного газу та за спожиті електроенергію і природний газ. Вже через декілька днів завдяки виділеним коштам працівники підприємства отримали заробітну плату за липень-серпень поточного року. Також підтримку з міського бюджету на суму майже 1 мільйон гривень на виплату заробітної плати отримало комунальне підприємство «Тепловодосервіс».
В тому числі допомогли нам 200.
На цій же позачерговій сесії депутати міськради внесли зміни до програми «Безпечна громада» на 24-26 роки та до комплексної програми профілактики та протидії злочинності на території Лозівської територіальної громади.
На підставі листа управління житлово-комунального господарства та будівництва пропонується розглянути питання щодо додаткового фінансування управління житлово-комунального господарства та будівництва на 2024 рік в сумі 234 тисячі гривень для придбання матеріалів для системи відеоспостереження та встановлення системи відеоспостереження в кількості 15 штук. Всього обсяг коштів, який пропонується залучити на виконання програми, збільшиться на 234 тисячі. Це буде мобільні. Ми будемо переносити і буде визначати правоохоронні органи, де їх будуть встановлювати.
Як мобільні, як це буде виглядати?
Ну, вони не будуть на постійне, їх коли вони будуть знаходитись на балансі у ЖКХ, ну, коли їх треба буде залучити в якийсь потрібний час, в потрібному місці, вони будуть встановлюватися, ну, і обслуговуватися.
Також міські обранці надали згоду на прийняття з державної власності до комунальної власності Лозівської територіальної громади Панютинського стадіону «Локомотив». Про те, як він буде використовуватися в подальшому, на спільному засіданні постійних комісій розповів заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Володимир Музика.
Починаючи з земельної ділянки, закінчуючи стендами, які розташовані на... Зараз стадіон знаходиться на балансі Укрзалізниці. Ми відпрацювали з департаментом майнової політики АТ «Українська залізниця» техніко-економічне обґрунтування по даному об'єкту. Передається, починаючи з земельної ділянки, закінчуючи стендами, які розташовані на території даного стадіону. Планується передати у підпорядкування комунальної установи «Спорт для всіх».
Відповідно, дана установа буде забезпечувати використання даного об'єкту за призначенням. Однією з умов передачі даного об'єкту є те, щоб населення мало можливість займатися спортом на даному об'єкті.
Мова йде про комплекс. В попередньому рішенні приймалось тільки сам стадіон, а тепер вся інфраструктура стадіону, як це має бути, в межах цих вулиці, двох вулиць, двох провулків, згоду на, і там були питання у Укрзалізниці щодо формулювань деяких, їх врегулювали з юридичними службами їхніми, нашими, і вже в такому вигляді, як у вас є на руках, виноситься для того, щоб воно вже пішло в процес вже передачі.
Да,
Також депутати міськради внесли зміни до бюджету Лозівської міської тергромади на 24 рік, до ряду програм в комунальній, освітній, соціальній сферах та розглянули земельні питання.
Шановні златопільці, так, сьогодні відбулася чергова сесія, на якій серед низки питань було ухвалено і створення Агенції місцевого розвитку. Це за такою таємничою назвою стоїть кропітка робота, яку вже виконував наш до того сектор стратегічного планування та інвестицій при управлінні економіки. Але сьогодні ми це виводимо в окрему структуру для того, щоб її розширити, посилити і зробити більш ефективною. Наша громада отримує достатньо серйозну, потужну міжнародну технічну допомогу у вигляді там грантів, дарунків, про які вже там важко не побачити. Тобто власних коштів у нас тільки вистачає на власне існування, а від техніки, яка працює на вулицях нашого міста, до там будівель поліклініки, лікарні, наших шкіл, садочків, ці всі зміни, вони зроблені за проектні кошти. Ми очікуємо пожвавлення Такої допомоги в адрес України у зв'язку з подоланням збройної агресії Російської Федерації. І тому для того, щоб більш успішно і ефективно оперувати з цією допомогою, ми хочемо створити цю структуру. Сьогодні, до речі, вона була створена. Зараз ми відкриємо якісь там вже вакансії і запросимо людей на ці посади. Так, це є певне навантаження на місцевий бюджет, але ефективність цього органу, цієї структури повинна перевищити в десятки, а то й сотні разів від витрат, які будуть понесені на її створення. Тому дякую депутатам. Дискусія насправді була сьогодні жвава. Хотів відмітити, це була така собі навіть битва поколінь, більш така вже, ну, шанована частина нашої аудиторії депутатської там утрималась, бо вони такі, ну, дещо їм там менш зрозуміло, більш прогресивна, там молода частина депутатів підтримали цю ідею. Загалом голосів вистачило, і це, в принципі, одна з небагатьох сесій, коли всі рішення були підтримані. Це нормально, коли в результаті такого парламентського процесу народжуються рішення, це, ну, прозорість і демократичність їх ухвалення. Це достатньо важливо в місцевому самоврядуванні, щоб рішення були, ну, акцептовані більшістю. Сьогодні були зроблені, так би мовити, останні бюджетні призначення щодо освоєння коштів в поточному році. Бюджет громади виконано на 104,6%. Це дозволило сьогодні перерозподілити більше 12 мільйонів гривень за запитами розпорядників коштів на різні сфери. Це там і культура, освіта. Ми закриваємо там заборгованості по рішенням суду. З впевненістю можна заявляти про те, що громада рік відпрацювала, ми дофінансували всі наші видатки, підтримали наші теплові мережі, можливо, не так, не в тому обсязі, в якому б хотілося б. Ми розуміємо, що сьогодні є заборона на перегляд комунального тарифу, є заборгованість держави перед комунальним підприємством з різниці в тарифах, бо стримуючи штучно тариф, вона передбачає компенсаторні механізми на погашення цих видатків, але не несе їх за фактом вже, ну, декілька років. Тому підприємство працює, ну, в таких критичних показниках своєї фінансової стійкості. І місцевий бюджет протягом року вже підтримав їх, там близько 20 мільйонів гривень було спрямовано на підтримку цього підприємства. Ми перерозподілили трохи коштів для того, щоб завершити наші ремонтні роботи в укриттях. Там по ходу виконання ремонтних робіт виявляються якісь ще недоліки, які додатково треба виправляти, облаштування ганків, заміна мереж, які обслуговують саму будівлю, не лише укриття, якісь там підводящі, відводящі. Тобто ці роботи так само фіналізуються і, ну, якщо буде дозволяти безпекова ситуація, сподіваюся, принаймні на базі 5-6 школи ми зможемо організувати якийсь вже змішаний освітній процес.
Свист, шипіння та мильні бульбашки – типові ознаки витоків газу з працюючих газопроводів. Спеціалісти переконують, такі небезпечні знахідки ховаються у кожній багатоповерхівці області та міста, а все через відсутність у останні роки належного контролю за станом будинкових газових мереж. За інформацією харківських газовиків, питання перевірок стану газопроводів багатоповерхівок було остаточно врегульоване минулого року. А вже цьогоріч Харківська і Харківська міська філії газмережі проводять технічне обслуговування газових артерій. Це стосується мереж за межами квартир, у під'їздах та на фасадах будівель.
З початку цього року в Харківській області перевірені газопроводи на фасадах і під'їздах майже 1600 багатоповерхових будинків. Хочу сказати, що у кожному будинку були витоки газу. Абсолютно у кожному, і кількість їх різна. По результатам обстеження це від 3 до 20 на один будинок. У всіх перевірених в цьому році багатоповерхівках аварійні ситуації були ліквідовані.
Відтепер технічне обслуговування проходитимуть газопроводи у всіх багатоповерхівках області. Обстеження відбуватиметься раз на 3 або 5 років. Терміни залежать від віку газових мереж. Після робіт у будинку власники квартир отримують рахунки на оплату послуг.
Для розрахунків можна скористатися мобільними застосунками Приват24 та Ощад. Оплатити послуги в касах Приват, Ощадбанку, Укрпошти. Також це можливо зробити через платіжну систему, скористатись QR-кодом на паперовому рахунку за технічне обслуговування.
Техобслуговування у нас дуже добре. Перевіряється все, все робиться. Газ у нас є, Україна працює, у нас все добре.
Під час обстеження газових артерій багатоповерхівок мережі перевіряються на герметичність, системи випробовуються на щільність, усуваються витоки газу та створюються умови для безпечного життя людей. Аналогічні роботи відбуваються і в Харкові. Фахівці Харківської міської філії газмережі проводять перевірки багатоповерхівок. У жовтні в місті провели технічне обслуговування в 222 багатоквартирних будинках, де виявили близько 1000 витоків газу.
Витоки газу були ліквідовані шляхом перепакування різьбових з'єднань та змащування кранів.
Такі перевірки потрібні для безпеки. Я теж іншим раджу, щоб пускали, перевіряли газ.
Спеціалісти нагадують, сплачувати за послуги техобслуговування газових мереж спільної власності потрібно усім клієнтам, у чиїх будинках було надано послугу, у тому числі і тим, хто тимчасово виїхав. Реквізити за ТО відрізняються від звичних за доставку газу.
Своєчасне проведення технічного обслуговування – це запорука безпечного споживання газу у побуті, що вкрай важливо для безпеки мешканців, особливо в опалювальний період.
Графіки проведення технічного обслуговування розміщені на офіційних сайтах газмереж міста та області. Ганна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.
Співпраця між Європейським інвестиційним банком і Харковом продовжується, попри те, що тепер представництво очолює нова керівниця. Ігор Терехов під час свого робочого візиту до Києва привітав пані Крістіну Мікулову з призначенням на посаду голови регіонального представництва Європейського інвестиційного банку у країнах Східної Європи. Ця фінансова установа ЄС уже багато років залишається одним із головних партнерів Харкова в розвитку міської інфраструктури.
Це наш надійний партнер, так як і ЄБРР, з яким ми співпрацюємо, Світовий банк. І я вдячний за нашу співпрацю, яка у нас є. Впевнений, що ми будемо продовжувати наші такі робочі стосунки, бо попереду дуже багато тих проєктів, які ми разом можемо втілити у життя.
Саме завдяки цій співпраці навіть зараз, під час війни, зауважив Ігор Терехов, Харків має змогу послідовно оновлювати громадський транспорт.
Сьогодні у нас є дефіцит, вже є дефіцит щодо рухомого складу метрополітену, бо, на жаль, було влучання в електродепо, і дуже багато було потягів розтрощено, і тому для нас цей проєкт дуже важливий.
У розмові про розвиток сфери громадського транспорту мер наголосив на необхідності допомоги партнерів у закупівлі також і електробусів.
Для нас сьогодні транспорт – це проблема одна із найважливіших, бо у нас сьогодні дуже багато трамваїв не працюють.
Нагально. Так.
І ми виходимо завдяки автобусам, які ми закупили муніципальним, завдяки цим тролейбусам з автономним ходом, який у нас є, ми теж закупили, і будемо виходити за рахунок електробусів. Крім цього, що таке електробус? Це нова філософія життя сьогодні. В Україні цього немає, і я дуже хочу, щоб ми були першими. Для нас це дуже важливо, як для статусного міста.
Обговорили також і найактуальніше питання для Харкова – відновлення пошкоджених будинків. Ігор Терехов підкреслив, що міська влада Харкова активно вивчає світовий досвід і можливості будівництва муніципального житла і обговорює його фінансування з іноземними партнерами, зокрема з інвестиційним банком.
Що стосується програми соціального житла, я зацікавлений і в тому, щоб держава взяла на себе кредити, а нам передали як субвенцію. Я зацікавлений в тому, щоб і брати прямі кредити. Потрібно все це порахувати, але я вважаю, що нам потрібно зараз рухатись. Я дивився ваш кредитний портфель, да, що 7,5 мільярдів на Україну дали. Так от збитки, які на сьогодні є, це 10 мільярдів по Харкову. Нам потрібно як-то пріоритети правильно всі розставити.
Ми дуже добре розуміємо, що у вас важливі нагальні потреби.
І потім треба теж продумати про довгостроковий розвиток.
Ми думаємо, насправді ми ж дуже серйозно працюємо над відбудовою економічної моделі міста. Працюємо разом з фундацією Лорда Нормана Фостера, будуємо такий мастер-план, під який є вибудована економічна модель. І тоді ми чудово розуміємо, що нам потрібно в ці галузі, в ці економічні галузі інвестувати, а в ці поки що не потрібно.
Представники банку оцінили наявність у Харкові економічної стратегії та генерального плану розвитку. Крістіна Мікулова та кредитні офіцери банку, відповідальні за проекти, спрямовані на підтримку Харкова, також висловили готовність працювати задля якнайшвидшого надання допомоги, необхідної місту. На зустрічі обговорили ще й план підтримки енергетики Харкова. І у відповідь на запропоноване Ігорем Тереховим бачення енергетичної безпеки міста, пані Крістіна Мікулова висловила бажання співпрацювати і в цьому напрямі.
І ми готові продовжувати співпрацю з вами, з вашим містом.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків. Новини.